Жахливою аварією зарядженого «Субару» завершилися спонтанні перегони на столичному Московському мосту. Хлопцям, певно, забракло адреналіну, але вони не врахували однієї деталі. Міст – це не гоночна траса, а звичайний водій, не ралійний пілот.
Це все, що залишилося від колись 150-сильної Subaru Impreza. Відновленню авто вже навряд чи підлягає. Спробуємо розібратися, що ж спричинило таку масштабну аварію. Субару мчить через Московський міст у бік Троєщини. У салоні двоє. На великій швидкості хлопці обганяють інші автомобілі. Але в якусь мить машина виходить з-під контролю, чіпляє відбійник і починає крутитися, наче дзига. За кілька хвилин керманича доправляють до найближчої лікарні, тож причини ДТП джедаї намагаються з'ясувати у пасажира. Побачивши камеру, хлопчина чомусь починає лютувати.
Молодой человек, мы вас попросили нормально, не снимать.
Таку агресивну поведінку поліцейські пояснюють просто. Є підозра, що екіпаж імпрези був підхмелений, що й надихнуло хлопців втілити в реальність сценарій популярного ралійного симулятора.
Живі.
Перевірка на стан сп'яніння буде в лікарні.
Не проводилось. Да.
Зранку джедаям повідомляють, водій вживав алкоголь. До того ж Субару йому не належить. Він простий СТОшник, який взяв покататися чуже авто. Тепер на горе бляхаря, окрім штрафу, чекатиме й розбита імпреза, відновлювати яку доведеться власним коштом.